Так, вітаю, друзі, всім привіт, з вами Олег, канал "Успішний експеримент". Сьогодні поговоримо про генератор, трохи відійду. Загалом що, дякую одному чоловіку, який спостерігає за моїми відео стосовно генератору. У нього такий самий аналогічна модель і підказує мені, що робити далі з ним, яку давати навантаження йому, коли змінювати мастило і таке інше. Зараз прогріваю мастило, буду зливати 5 годин, він відпрацював рівно, стабільно, без навантаження було. От, тепер зливаю мастило, зараз воно трохи прогріється, і будемо давати вже навантаження 300-500 Вт. Десь години, як він радить, 8-10. Якщо далі буде працювати рівно, буду збільшувати навантаження. От, можливо, туди пізніше бойлер під'єднаю. Ну, завтра прийде електрик, буде його під'єднувати до мережі будинку, щоб не було зустрічного току, струму. Буде пакетник ставити, автомат, і далі вже місце йому буде за будинком, де він буде стояти під укриттям. Ось, ну що, зараз масло прогрілося, зіллю старе мастило і заллю нове вже. І будемо давати навантаження. Ось такі справи. Так, ось так підставив. Вже здьорнув гайку, наче ця гайка у нас відповідає за злив мастила. Гарно була так закручена. Зараз спробуємо відкрутити. І побачимо, чи потече мастило з неї. Так. Болт цей. Ану, наче ж з цього боку. Опа, о, потекло, да, масло таке брудненьке. Так. Ось, має бути краще видно так. Потекло. Гляньте, яке чорне. Ух. Грязне таке. А ну, чи гаряче, чи ні? Ну таке, не холодне, не холодне. Кімнатне. Так, ну що, чекаємо, поки зіллється. Так, зливаємо, масло злили. Дивіться, воно стало таким ріденьким, мені здається, не так уже тягнеться. Бачите? Кап-кап.
Ось таке брудне. Це я в бутилку переливаю, потім бува там, коли потрібно щось розтопити швидко. Трохи капнув і вже горить. Все в діло. Так. Хоча мені здається, що я заливав більше. Може, воно там десь ще є. Потрібно спробувати перевернути генератор трошки. Так, ну що, масло старе злив, гайку закрутив плотненько і придумав ось таку штуку. Елементарно, щоб заливати нове. Раз і ллєм, бо перевертати самому не дуже зручно. Ну що, будемо заливати додаток. Точніше, нове мастило. Зараз відкручу. І це у нас вже 5 годин обкатки. А от питання, скажіть, будь ласка, якщо він буде робити, от я йому навантаження дам, наприклад, не рівно там 500 Вт, а буде там воно стрибать там 50 Вт, потім там вимкнеться холодильник 60, потім другий вимкнеться там 120, потім там вимкнеться мікрохвильовка, 1,5 буде кіловата. Так, можна, щоб воно було? Підкажіть, будь ласка. Щоб навантаження було, ну, от саме на після 5 годин нерівномірним, а стрибало. Чи бажано, щоб воно було ну, рівномірним? Підкажіть, буду дуже вдячний. Так. Потроху уходить. Так, ну що, залив масло. Якраз так, як і писали мені, писав один радник. Дуже вам дякую. Не знаю, як вас звати, на жаль. Якраз масло починає, там, де різьба починається, масло підходить чуть-чуть, навіть більше підлив трошки. Все, кришку закрутили, болт затягнув, тут нічого не капає, все добре. І отак ще по гарній традиції потрібно зробити, <laughs> щоб служив довго і віддано. Да, десь грам 600 так масла і входить. Грам 600 десь. Ось так виглядає. Ну що, завтра прийдуть електрики, будуть його під'єднувати, тоді ще покажу. Дякую, що виявляєте інтерес, що дивитесь. Ковакс гарний, мені він подобається, такий красивий. Та й в роботі такий цікавий, рівний. От, так що поки ось такі справи. Все, всім на зв'язку, до наступних включень. Дякую.